Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну гарбузово-сирну запіканку.
Це справжній десерт на сніданок чи вечерю. Отже, беремо п'ятсот грам гарбуза, нарізаємо шматочками. Кладемо в каструлю, заливаємо водою.
Беремо каструлю і кладемо на плиту, варимо п'ятнадцять хвилин.
Охолоджений гарбуз збиваємо блендером і додаємо два яйця.
Чотири столових ложки цукру.
три столових ложки борошна.
Додаємо цедру лимона і знову збиваємо блендером. Для сирної маси беремо чотириста грам кисломолочного сиру і додаємо два яйця.
Чотири столових ложки цукру.
Додаємо три ложки, три столових ложки борошна.
Додаємо сто грам кефіру.
Пів чайної ложки ваніліну.
І це все, це все знову збиваємо блендером.
Беремо форму і викладаємо почергово. дві столових ложки сирної маси,
Дві столових ложки гарбузової маси.
дві столових ложки сирної маси,
Дві ложки гарбузової маси.
дві столових ложки сирної маси.
Дві столові ложки гарбузової маси.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин.
Смачного!